Друзі, всім привіт! Там ми кидали анонс в короткому відео. Сьогодні одним поросятам було вчора 2 місяці одному виводку, другому сьогодні. І ми їм зараз зважимо вам і покажемо. Ще я хотів сказати, що допомагайте Збройним силам України, донатьте, скидуйте донати, 1 гривня і та буде корисна. Є ще такі блогери, як Вовка Брус, ті збирають на автомобілі для ЗСУ, для дрони. У них по вівторках о 19 годині стріми проводяться, на яких ви можете за 200 гривень, донат за 200 гривень можете, у них проводиться лотерея, можете виграти якийсь цікавий приз. І так само Сергій Шелудько збирає теж донати. Я довіряю просто цим хлопцям. У нього за 100 гривень ви можете виграти якийсь цікавий приз. У нього стріми по п'ятницям і по неділям. Пішли. Оцініть, дивіться, як вони виглядають на 2 місяці. А зараз ми візьмемо їх. Це цим було день народження учора. А цим сьогодні день народження 24-го. Що, почнемо з цієї рябої свинки? А ну йди. Так я її вже не понесу. Друзі, ви що, я його вже не потягну. Так, я там 102 кілограма важився і дивіться, скільки. Щас. Ну, навіть якщо 129, це. І я зараз зважуся. Пішли, я покажу, що я важу 102, щоб не казали, що я обманюю. Бо воно як починаю його той, так воно починаю тарірувати, воно все одно 2 кілограма кудись тікає. Дивіться. Це вийшло рябеньке свиня 27 кілограм. Зараз цих отсюда. Отсюда зважимо тих двох кабанчиків, що я завжди беру, і самого малого. Ці теж такі вже я не понесу, мабуть, їх. 3 місяці точно не буду піднімати. Іди сюди, іди. Оцього я важу завжди. Давай быстренько. А ну дивись, скільки там.
133.
133.
Та тихо, не. Фух. Крепенький такий, зараз самого малого, то що десь сама мала свинка, ото, от скільки вона сама мала виросла. Да, свинка, свинка, ми її теж всегда, всегда важимо цю саму малу. А ну. Ну і мала свинка саме менше теж 20 кілограм. І зараз ще хочу зважити ту самого, що родилося в тому виводку, що навіть кілограма, наверное, не було. Хочу зважити, скільки він виріс, чи вона, не пам'ятаю. От цього самого малого зараз зважу отсюда. Не кондицію. Та йди сюди. Іди, будемо знайомитися. Ну, цей теж, мать, кілограм 15, це законно. Ну, трошки не вгадав, 14. Ну, це ж саме. Ну він все равно, чи то і вона, та свиночка, все равно за півроку все равно 100 кілограм виросте. І на наступному тижні, я думаю, ці потихеньку почнуть їхати в місто, бо їм уже цим уже 29-го 8 місяців. Вже і давно треба їхати, але нема ціни і немає спросу немає. А тим 25-го це 7 місяців. Ці теж підросли нормально. Теж будуть прогрівати. Давай я це. А ці вже договорилися, вже так дуже друг друга не напрягають. Вже в них нормально. Да, а ця теж вже видно, почала вим'я відбивати. Ну, можеш присісти даже, бо так погано видно. Нехай треба, щоб освітлення було краще. Ну, вже видно, да, що треба. Ждемо, потихеньку ждемо. Ждемо опорос.
Зараз відвеземо, загрузимо кормушки їм. І поїдемо робити корм. Потім тих здорових поросяток здамо, підремонтуємо у проход. Загружаємо. Якраз 25 кіл сюди. Отак раз і щоб не мішали мені. Да. На, не речи, на. На. Потім цих здамо і отут підліпимо. Бо тут яма була колись. Тепер воно все провалюється. Друзі, ну я їх вже перевів на гровер, вони вже навіть з'їли 100 кг гровера свого. Зараз поїду їм робити нову, нову порцію. Ще дивіться наші відео, слідкуйте за нашими поросятами. Я думаю, вони нормальні на 2 місяці. Всім пока. Стежте за нами, підписуйтесь на наш канал.